В общем, думав, тут з правим боком поля дорога вроді на карті, со спутника видно. Ну туди є дорога. Ну це на трасу туди, через трасу і на Нову Горовку. Ну, в общем, буду вертатися назад. Щас там поїздю. Біля той кладки поснімаю, подивлюся, що там. Щас телефон вставляю і погнали. Покатаюся. Интересно, я люблю кататися. Особливо там, де я ще не бував. Там, де бував, по второму разу якось неінтересно. Не цікаво. Можна катати, в принципі, на машині. Ну, тільки ось акації собі подряпаєте по-любому. Оцими травою цією галімою. Ага, раз акація, то сразу готовте дві запаски, а лучше всі чотири. О, поки я піднімаюсь, краєвиди вам. Бо підніматися то таке не дуже цікаво. Ага, туди вправо дорога, то туди вище, це трохи нижче. Ну мені нижче й треба. Дорога через річку. Насип тут. Ну, щас попробую піднятися туди. Потім спустюсь назад, якщо що. Вже багато фазанів лазить. Я вже два штуки чи три бачу. Оце підйом нафіг, я в шокі. Хай Бог милує. Мені пішки важко йти, а це на велику я хотів. Один дурачок. Фу, блін, велосипед такий важкий став. Хай Бог милує. Такі підйоми. Ось ще якийсь спуск. Це на цьому берегу річки. Ну тут все ясно, це дорога на Долінське туди.
Що, давайте аналізувати сліди. Що це за сліди такі, якої автомобіля? Покришки. Мене овод таки вжалив, чи щось таке вжалило жорстко. Все, я надіюсь, не умру тепер. Ну що, будемо потихеньку їхати назад. В принципі, дорога мені понятна. Ну, все, дивіться, тут беседочка. Давайте сходимо, подивимося. Надіюсь, я вам там не потолок снимаю, коли хожу. О, тут дебелий обрив, оце прикиньте, оце, мабуть, вода, оце аж до, до такого уровня піднімалося, ну видно вам? Я уверен, що так і було. Ну, красиво тут. Вон мій конь стоїть. Шифер хтось потратився. Ще такий мелко волнистий. Ну, якщо сюди приїжджати, то, блін, де б його машину ставити, тут ніде нема, то в кущері туди. Ну, зараз схожу, гляну, що там. Щоб і колеса не попробивати. Ну що це вже вечір, сонце заходить. Може, реально десь сюди ось. Ага, тут туалет. Все ясно. О, за жопу комарі кусали. Тоді я не знаю даже, де тут можна поставити автомобіль. Якщо сюди їхати. Це теж якась дорожка, наверное, теж в туалет. Витоптано тут дебело.
В общем, вот така разведка. Интересно. Ну фіг я знаю, на машині тут би машина поплавиться. <laughs> На сонці цілий. Ух ти, воно вишка. Бачите чи ні? Воно, бачите, вишка така біло-красна. Ух ти, мене кусаються всякі тварі. В общем, да, тут віддихають люди. Видно, натоптано там туалет. Тут ось костри. Два-три штуки. Ну що ж, буду їхати, короче, домой. То ще й связь есть, оказується. Можна ще з той сторони подивитися. Вон, бачите, там вона кладка. Щас я збільшу. Це, короче, до цієї кладки там можна то ось дорога, туди отак проїхати і отак шсть. І до кладочки. Туди потрапити. Це може туди поїхати. Ну. Так, ну все. Буду рушати додому потихеньку. Отака от вам екскурсія невеличка. Дуже цікава. Хто не знав, що тут таке є, то будете тепер знати. Блін, це у мене велик пищить. Я думав, хтось на дудки дудить. Чо, блін, капець. Надо смазать. Я там, блін, біля хати то я остановився, воно в метрів п'ятнадцять. Чую, щось гудить, думаю, чо, блін, вроді заброшена хата. Я думаю, воно вже мені показалось, що щось дудить в дудку. Тьо, це велик. Тьо, блін, капець. Тут нори понаривані. Земля, глина. Да, нормально так. Колись тут річка Саксагань така дебела була. Ну зато що вона хоч є, остатки, це взагалі круто. Ну ясно, що люди приклались там, поробили якісь дамби, щоб затримувати воду. Ось тут може тут автомобіль ставити, тут видно, теж натоптано. Щоб він стояв в тіньочку.
Ось ось сюди його під оцю деревинку тут видно, натоптано. Заїхав, поставив. Вряд ли хтось буде тут ошиватися. З тої сторони тінь. З тої ось зараз тінь. Нормально, треба буде днем сюди приїхати подивитися, щоб важно було. Ну, в принципі, на велику, на мопеді, там під навісиком или чимось його накрити. Ось, дивіться, тут дровішка, сушнячок. Вон іще можна насобирати. Воно на дереві сушняк. Кому треба палити костер. Ось ось сюди піднімаєтесь. Вон де ви хватить тут гілок. Не знаю, зараз вам видно хоч. Вон, бачите. Гілок, ось о, гілка, дивіться яка. Один підпригнув, другий підхватив, дьорнули. І ветка вже на полу. Воно куча, дивіться, та тут сушняка зашибісь. Це якісь нетронуті посадки. Вон уже обламана ветка, не знаю, вам видно воно. Обламана гілка, тільки потягнуть її, та й все. Акації тут зашибісь. Та правильно, не треба його вирубувати, нехай виростають. Акації. Так ото сушнячок обламати, а то нехай росте, як виросте тут дебелі. Ой, блін, це цей підйом тут. Той, що для мене був спуск. Ну, в общем, для природи офігенна місцина, так скажу. Вроді все є. От тільки тінька немає. Що мало там дерев, треба десь відходить. А в кущері відходиш, а там туалет. Ну що, зараз я поп'ю водички, та буду пробувати їхати потихеньку. Так, ну що, погнали. Потихеньку буду крутити педальки, пробувати. Потихеньку, не спеша, тут ось терен росте тут в наших краях.
От я не пам'ятаю, чи в Карпатах він росте, чи ні. Знаю, там оцей дофіга. Як же вона називається? Чи ожина? Щось таке. Мабуть, ожина, да. Там її по... А, ні, не ожина. Якась, короче, чи голубіка, чи щось таке си... сині. Маленькі ягодки теж. Мабуть, того я їх і вспомнив, коли глянув на оцю, як її, на цей терен. Ну, короче, тут оводів торба. І норовять укуситься. Укусить. Так що треба сразу якусь проти них чи бризкалку, чи хер його зна. Бо вони больно кусаються, тварі. А, ну і якщо вдруг уже вкусять, то треба теж якийсь, якусь мазь. Рятівник. Да, соняшника тут дофіга насажено. Да, ще маслать і маслать. Кілометрів шість десь. До Катернополя три кілометри. І туди десь. Ще три, мабуть. Може, два. Так, ну що, ребятки, оттуда я приїхав. Оттуда я маслав, короче, там з Катернополя, там де я чутко вертався назад. По ідеї, десь там должно бути. Там через кущері. <clears throat> Ну, зараз я буду вертатися, оказується, ось дорога є. У мене телефон сідає, вже там один процент. Ну, а прикиньте, в мене телефон ще на одному проценті працює. Коли він був новий, на одному проценті ще минут п'ять десь робив. Може, навіть більше, я не пригадаю вже. Ну, зараз, звісно, мало. Воно абрикоса, я бачу, дичка. Щас піду, підкріплюсь. Та я з собою нічого не брав. Це ось дерево, дивіться, пожовтіло. Коротше, все, осінь починається. Видно, йому що-то не вистачає тут води, наверное, тут на пагорбі. Тут не кожна деревина, тут і тут ось дерево, дивіться, пожовтівши. Ладно, я відволікся. Коротше, да, в мене вже один процент. Прикольний, кстати, павербанк. Я про нього знімав відео. Е, ось отакий. Е, прикольно, що мені подобається, що його не треба вмикати. Коротше, я телефон під'єднав, і він зразу дає вже зарядку. Що там, дев'яносто дев'ять процентів.
Ух ти, прикольно. Через камеру. А так вживу не видно, прикиньте, оце движення цифр. Прикол, ніколи не бачив. В общем, прикольний павербанк. Quick Charge підтримує, бистра зарядка. В общем-то, я буду вимикатися. Ну, звісно, він за три минути мені вже п'ять відсотків зарядив. Нормально, так уже десять, поки я тут балакаю, ще дві минути. В общем, буду виключатися, може там десь далі включусь, щоб показати, як на цю дорогу попасти. Мені самому цікаво, як на неї попасти, чи я на неї не попав сразу, а поїхав хер зна куди, не туди. Так, ну добре, до зустрічі. Тут я вам трохи включусь. Тут ось, бачите, зараз я вам цю дорогу покажу. Ну, видно, що тут ось дорога укатана, тобто по ній прям дуже часто їздять. А тут, походу, землевласники вирішили чутка розорати. А воно, як ця дорога, там длиною кілометрів п'ять, десять. Та половинку цієї дороги, то це вже там несколько гектарів. І це треба считати. Скільки це гектарів буде землі вони собі оттяпали до цієї дорожки. Ну, видно все, бачите, половинка, друга половинка. Ну, це сюди, в принципі, можна поїхати. Тобто інтересно, куди ж ця дорога мене виведе. Ну, поїхали, чутка проїдемося. Оце головне тут не переплутать на цьому. Ух ти, блін, там воно така яма. Що тут на Жигулях вообще можна виїхати? Ну це я не знаю, інтересно, куди ж та дорога веде. А якщо я там піднімався, я там ніфіга такого не бачив. Куди вона веде? Туди вверх. Щас я остановлюсь, вам покажу. О. Вон туди, бачите вам. Видно, воно розходиться наліво. Ну, наліво треба повертати і там нема куди сворачувати, це направо. Якщо я там піднімався, ніфіга не бачив. Я понял, ми зараз ось спускаємося. І там уже на трасу виїжджаємо, чуть корови мукають.
Та ні, я думаю, можна виїхати. Вон, бачите, такий підйомчик. Лихой. Тоже ось очерет. Та ну, там таке, ото така балка, наче як під, під этот, під річку. Дуже схоже. Так, ну поїхали далі, зараз до траси виїдемо. І кину телефон далі, нехай заряджається. Да, ось вроді траса ця. Сейчас я вам тут покажу. Ось, бачите. Вон траса туди. І оце сюди. І туди налево. Ну, а если їхати, як я їхав, то все сюди надо. Ось дорога. Оце з неї. Це якщо через мусорник. А, там не годиться. Не годиться через мусорник, бо можна колеса попробивати. Та й отам отой спуск. Если вже, то лучше тоді по трасі. От тут по трасі. А головне не провтикати той поворот. Ну, а я поїду сюди. Два колеса це не чотири. Ну, в общем, оце отсюда я і приїхав якраз. Отака от подорож. Туди буду їхати назад. Так, ну всім пока. В общем, думаю, ви дорогу поняли. Тобто, як їхати на Катернополь, перед мостиком там вліво. Ну, дорога там роз'їжджена, не якісь такі, знаєте, отака трава затоптана, отака дебела, ось укатана, тобто годами їздять там. Тобто легко помітити. Так, всім привіт. Це включення з дому. Коротше, я вернувся. Що я вам скажу? Ну, щоб туди добратися, лучше по трасі поїхати туди, на Катернополь, а потім там перед мостиком. Ну, получается, перед самим въездом В Катернополь вже село, чисто по трасі їдете. Свертаєте вліво перед мостом і чухаєте по бездорожжю. І там теж вліво звертаєте. І їдете все время прямо-прямо там. Ну там нема куди звертати, там накатана дорога. Ото з траси з асфальта з'їхали вліво, чуть-чуть проїхали прямо і теж вліво пішли. І погнали. Їдете все время прямо, нікуди не звертаєте. І попадаєте на ту річку, на той ставочок. Такі діла. Це, коротше, лісьонок. Я не розумію його, його, його мови. Що він хоче, я фіг його знаю. Ну, а хто хоче, може екстремальною дорогою поїхати, як я їхав на велику. Ну, через мусорник я б не радив їхати, особливо машиною. Ну, може, якось з бронебойними кольосами, покришками точніше, бо там можна попробивати. Ну, а на велику трохи страшнувато, вдруг якісь зомбі або вампіри вискочать з кущів, ще й там воняє якимись трупаками. Як оце там люди на краю живуть, там стрьомно жить. Особливо там, де біля посадок, то взагалі страшно, що ну його нафіг. Далі, синок, скажи, там страшно. Там ще якісь я місцини бачив, там типа як наче бомжи живуть, то есть так вроді акуратно е- розложена місцинка. Оце в людей доля така не дуже весела. Ну, їм, мабуть, нравиться. Якби вони щось хотіли, то вони б поміняли, я думаю, можна все зробити. Ну, вон їм, наверное, нравиться так жити. Да, ну добре. Я дякую всім за перегляд. Всім пока.